Давай, колбаску. Де болт? Ну! Блін, я і п'ю якусь хуйню. Я замість кнопки F натискаю кнопку Е і, короче, <laughs> випиваю, випиваю енергетик замість того, щоб е, е, схопити того болта довбаного. Дуже цікаво, дуже цікаво. Блін, ну слухайте, я впертий, я його заберу по любасу. Я просто жесть. Я. Я е, стільки разів е, Фауста не вбивав. Я стільки разів е, стрілка не вбивав. Я стільки разів, мабуть, е, разом, якщо порахувати, е, не вбивав головних, типу, персонажів, е, босів, типу, в цій грі. Скільки я зараз вже витратив на те, щоб дістати цей артефакт. Це один із найскладніших артефактів, які я добував взагалі в цій грі. Мабуть, не то, що один з найскладніших, це най... найскладніший артефакт. А що, якщо я отак зроблю? І отак зроблю. Ну, що воно мені надо? І руки торчащие по сторонам. Ну, стоять. О-о-о-о-о. Як, як якийсь рак тут не можу пройти достаточно простий примітивний левел. Бля. Доганяй, доганяй, доганяй. Вставай, вставай, поц. Блядь, ну як я його можу взяти, якщо він не береться? Це жесть. От він там підвисає, типу, а і що? Де колесо? О, колесо. Просто якась діч. Ще якийсь... Так. Я без болта звідси не піду. Я, блін, по-любому його заберу.
А раз я сюди зайшов, то я вже сюди без болта не піду. Звідси. Ну, тепер всі, хто дивляться мій стрім, вони тепер знають, як, як потрапити в цю аномалію і як забрати болт. Болт ще не знаю, як забрати, але зараз подивимось. Я думаю, що ми все одно його заберемо. Він пролітає ось тут, сукін син. Ай, блін. Е, я знаю, що тепер треба робити. Я тепер його думаю, що зараз, е, якщо дойду сюди, то я думаю, що в цей раз я його вже точно забираю. Я, мені здається, розумію, звідки він появляється і куди треба дивитися, щоб його прям забрати. Так, я без скафандра, да? Да, без. Ну, давай. Open up ворота. Я пішов. Gates of Tornado. Тут можна на easy просто пішки йти, нікуди не треба бігти. Тому що він пригальмовує, і в тебе досталь часу для того, щоб е, передислокуватися. А енергетики потрібні, щоб перестрибувати, тому що в деяких моментах, коли ти стрибаєш, в тебе енергія пропадає. І потрібно е, енергію поповнювати, щоб просто стрибати, бо тут е, стрибків дуже багато е, проходить. Блін, я думаю, що кожен сталкер мусить пройти цей шлях. Це просто жесть. Нічого начебто складного, але зрозуміти і спробувати це, це... Все, я думаю, що ми нормально тут виходимо. Так, і ми ось сюди виходимо. Де він? Він прям... О! Yes! То я йду назад сюди і виходжу з цієї історії.
О, так. Торнадо, давай відпускай мене і пока. Засейвитись треба. Це жесть. Я вам казав, що це останній раз, коли я... М, так. Моя ти крошечка. Щас ми вийдемо звідси, подивимося на нього. Зробити треба скріншотик. Хух! Ну я повернувся, як я зрозумів, болт не арт, а не артефакт. Да, болт не артефакт. Зараз ми зробимо цей. Знаєш, що треба зробити? Треба зробити, зайти сюди. Тут, до речі, валялися патрони. Їх треба забрати. Ми ж не тільки за болтом сюди прийшли, ми ж... І треба зробити скріншот. Зараз скріншот зробимо. Що ми забрали. Так, ось наш болт. Ось ваш болт. А ну, пішли, тут станемо щас. Е, як е, всі нормальні люди роблять, роблять ось такий от е, скріншот. Да? Е, оглянути артефакт. Красота, да? Невже? Е, натисніть будь-яку кнопку. Тепер, що нам дає цей артефакт? Давайте подивимося і почитаємо. Один. Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Поки цей болт заряджений на поясі, аномалії завдають менше шкоди. Але для зарядки треба багато аномальної енергії. Більше, ніж можна знайти у звичайних аномаліях. Ми його чпонькаємо сюди. Так. Е, супер. М, я